Буковинські правоохоронці викрили 35-річну жінку, яка видурювала кошти за проходження ВЛК. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що буковинка, перебуваючи на посаді медичної сестри однієї з лікарень Чернівців, налагодила схему незаконного збагачення. Жінка пообіцяла 49-річному чоловіку допомогти отримати виписки із стаціонарного лікування, які дали б йому можливість знятися з військового обліку чи отримати відстрочку від служби. З'ясувалося, що чоловік з юності мав проблеми із здоров'ям та час від часу проходив лікування у медичному закладі. Також жінка увійшла в довіру до буковинця та схилила його до надання їй хабаря, який в подальшому вона нібито мала передати завідувачу медичного закладу та працівнику ВЛК. Загалом жінка упродовж 4 місяців отримала від чоловіка понад 95 тисяч гривень неправомірної вигоди. За скоєне буковинці загрожує ув'язнення до 8 років з конфіскацією майна.